Дві вивірки. Жили собі були дві вивірки в густому лісі в дуплах. Однаково гарні, пушисті, ловкі, тільки не однакової вдачі, бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці у дуплі. А друга була зовсім недбайлива, цілими днями тільки й роботи, що стрибати з гілку на гілку, лякати пташок у гніздах або сидіти без діла і свистіти на весь бір. А схоче попоїсти, не журиться, тож літом усякої їжі повно. То горіх, то жолудь, то шишки з ялиці сосен, то корінці всякі. Погризе того, цього та й знову скаче собі весела і сита. І ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита і дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло і м'яко взимку. Та й дверцята приробила собі до свого дому, добра була господиня. Так пройшло всеньке літо. В одної вивірки у праці, а другої в іграшках. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. В лісі стало сумно і пусто, ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб в зимі спокійно відпочивати. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Ой, та не так жилося її лінивій і легковажній посестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей не пригаздувала. Ні запасів на зиму нема, ані горішка, лише холодний вітер по хаті свище. Сидить бідна вивірка, голодна, худа, замерзла, у клубочок звилася. Кидається по лісі туди, сюди. Нічого нема, все замерзло. Хоч погибай з холоду й голоду. Аж пригадала вивірка свою пильну роботящу сусідку та й думає, піду я до неї. Хай же поможе чим-небудь, у неї гори припасів, а літом їй поверну.
І йде вона до сусідки та й несміливо стукає у двері. Хто там? Я твоя сусідка. Просимо, кличе вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, помарніла, напівмертва від холоду й голоду сусідка, то все зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата, тим і рада. От зігрійся трошки в моїй, а я прилагоджу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко. Та й разом зі мною живи, мені нудно одинокій. Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти також будеш дбати, як я, бо пізнала тепер, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. І відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда й нужда навчили працювати. Найближчого літа стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати.